Я хотів би вам розказати про основні помилки, які припускаються більшість відеомейкерів, початківців при відеозйомці. І так, перша помилка – це те, що вашого відео забагато. Е, існує таке, е, таке побоювання, ви часто боїтеся того, що м, ви чогось не встигнете зняти. Ви намагаєтесь знімати з запасом, ви намагаєтеся робити так, щоб у вас було побільше відзнятого відео, яке потім можна вибрати для свого ролика, вибрати те, ну, якби найкращі кадри. І це, я вам скажу, краще цього не робити. Ми будемо більше з вами говорити про оптимізацію вашої зйомки, щоб знімати рівно стільки, скільки вам потрібно, щоб не знімати зайвого, щоб потім не витрачати багато часу на монтажі вашого відео. Тому перша помилка – це вашого відео забагато. Друга помилка, яку часто припускаються відеомейкери, це те, що відео ваше одноманітне. І воно фактично все знято однією крупністю і майже з однієї точки. Дуже багато відео, тобто не міняються позиції і все знімається однаковою крупністю. Ми беремо там свій смартфон, фотоапарат чи камеру, стали на одному місці і знімаємо з однієї точки. Тобто це є помилка, тому що відео тоді стає нецікавим. Глядач дуже швидко розуміє, що відбувається. По-перше, багато відео, по-друге, воно одноманітне, все зрозуміло, і тому глядачу хочеться його там переключити, перемотати або зовсім вимкнути. І ми будемо говорити, як зробити ваше відео як можна різноманітніше. Ну і третя помилка – це комфортність прийняття. Коли ви дивитесь там рекламу, кіно, там улюблені серіали, ви не замислюєтесь над тим, як було знято це відео. Скоріш за все, ви почуваєте себе комфортно, тому що картинка комфортна для сприйняття. А коли ми бачимо відео зняте якимось на, там, умовно, школярами, там, дітями, коли все дергається, трясеться, або коли ви бачите хом-відео, там, своє домашнє відео, ви розумієте, що картинка дуже така от нестабільна, нестатична, дьоргана, безкінечні панорами. Ми не можемо зосередитись. Іноді навіть це впливає на наш вестибулярний апарат. Нам важко дивитися на це відео. І тому е- це відео дратує, це відео, його просто фізично іноді важко дивитись. І ми будемо говорити знов-таки про комфортне сприйняття, про те, щоб коли глядач дивився на ваше відео, він не зважав на те, наскільки воно якісне, неякісне, комфортне, некомфортно. Глядач повинен просто отримувати інформацію, там насолоджуватися, отримувати емоції. І тому третя помилка, про яку я хотів сказати, це неякісне, некомфортне для сприйняття відео. І от над цими, і ці помилки ми будемо поступово прибирати з вашого відео. А ще хотів зазначити, що немає значення, на який гаджет ви будете знімати. Тому що сьогодні можна відео зняти достатньо якісно що на смартфон, що на відеокамеру, да, що на фотоапарат, на який я зараз е, записую, до речі, це відео. Тобто е, ми будемо говорити про загальні правила. Тому, якщо у вас там смартфон, а смартфон з відеозйомкою сьогодні є у кожного, то ви можете все робити на смартфоні. Я буду говорити про загальні правила, які можна використовувати що на смартфоні, як на смартфоні, як на камері, так і на фотоапараті.